Привіт, друзі! Сьогодні 17 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Російські війська потрішку залишають територію Білорусі, так кажуть наші прикордонники, але скільки, куди переміщується, наразі невідомо. Сполучені Штати Америки вже відправили до України зброї на 1 мільярд доларів, але не за свої кошти, звісно. Окрім того, сьогодні Німеччина нібито погодилася конфіскувати російські заморожені активи. І Європа, багато хто, не вся, звісно, але підтримує зараз таку ініціативу Німеччини. Що сталося в Німеччині і що загалом відбувається на інших геополітичних фронтах та в Україні, давайте з вами будемо розбиратися. З вас коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Не забувайте ставити вподобайки, їх забагато не буває. Ну і, звісно, поширюйте відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах, а також у месенджерах. Ви так допомагаєте нам розвивати україномовний контент на платформі YouTube. І давайте детальніше тепер, друзі, про всі ці події. Розпочну з Білорусі. Ви знаєте, що там були військові навіть Сполучених Штатів Америки, а Путін, як я вам вранці розповідав, повідомив про те, що на території Білорусі перебувало 100 тисяч військових і 10 тисяч одиниць сучасної військової техніки, яка здатна захищати, як він каже, союзне государство. Інформація від розвідок європейських і українських поки що доволі стримана. Вони не підтверджують таку наявність контингенту. Там я особисто вважаю, що це може бути і ІПСО Путіна, але може бути і правдою. Я цього б не виключав би. І цю історію прокоментував дуже обережно речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко і сказав, що російські військові починають залишати полігони Білорусі, де, власне, проводилися спільні навчання ОДКБ «Запад-2025». Вони проходили з 12 по 16 вересня, сьогодні 17, мовляв, вже навчання закінчені. Каже він дослівно наступне. Російські військові, а цього разу, говорить він, їхня кількість не була такою значною, як, наприклад, у 2021 році. Конкретно про кількість він не говорить. В 2021 році там було набагато більше, звісно, нібито зі слів Демченка. І він говорить, війська починають залишати місця проведення навчань у Республіці Білорусь. Їх рух відслідковується. Не можу сказати зараз, що вони вже всі залишили Білорусь, але, сподіваюсь, вони будуть рухатися в правильному напрямку. В якому, куди і як, ну, як на мене, коментар дуже розмитий. І Демченко наголосив про те, що впродовж цьогорічних російсько-білоруських навчань активності по напрямку кордону з Україною не було. А от наміри атакувати Сувальський коридор, Литву і Польщу там точно були не випадково, туди НАТО перекидали додаткові війська. Ну і атака по Польщі – це очевидний факт, про який всі знають.
Щодо поставок тепер зброї, друзі, до України. Вчора я вам розповідав, чи нібито сьогоднішньому вранішньому відео, вже не настільки важливо, про те, що Пентагон погодив два пакети військової допомоги Україні на суму по 500 мільйонів доларів. Вже ця інформація перевіреніша. І встановлено про те, що військової допомоги зі США до України їде, кажуть, що вже їде, загалом на суму до 1 мільярда доларів. Це немало. Допомога йдеться в рамках механізму PURL, який фінансується безпосередньо європейськими нашими партнерами, членами по НАТО. Ну, як каже Трамп, я не постачаю зброї до України. Це робить НАТО. Ну, тоді цікаво, а він не НАТО. Ну окей, ми вже це з вами говорили сотню разів. Що включає цей пакет допомоги, навіть два. Системи ППО, кажуть, що це і ракети і до Петріот, і Хаймерсів, ну, принаймні про це говорить Володимир Зеленський. Також він наголосив на тому, що загалом програма передбачає PURL багато для України військової допомоги на загальну суму до 10 мільярдів доларів. Коли вона врешті-решт дійде до України, ну, зараз поки що точно ніхто не повідомляє, але саме головне, що процес запущений. Також ми отримуємо допомогу військову і від інших країн в рамках інших програм. Латвія поінформувала про передачу ЗСУ чергової партії бронетранспортерів «Патрія 6х6» їхнього власного вітчизняного латвійського виробництва. І загалом кількість таких транспортерів до України обчислюється 42 одиницями. Ну і також, кажуть, їде інше військове обладнання. І це незважаючи на те, що Латвія також перебуває зараз під загрозою російської атаки. Туди дрони вже прилітали, але вони розуміють власну відповідальність і необхідність допомагати Україні. Ну, загалом у Європі більше зараз свідомих заяв про те, що треба зміцнювати власну оборону. До прикладу, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина буде працювати над створенням сильної армії і говорить дослівно наступне. Німеччина знову відіграє більш активну роль на європейській арені. Німеччина знову формує Європу. Ну, чесно кажучи, я б так однозначно не стверджував, але ну, Мерц трішки прибільшує своє значення і правильно, в принципі, робить. Говорить, ключовим елементом цього є міцна архітектура безпеки. Для цього необхідний сильний бундесвер для ефективного стримування і оборони. Ну, дійсно так. На армію в Німеччині, і в Італії, і в інших країнах треба виділяти набагато більше коштів. І сьогодні виник дуже серйозний скандал Німеччини і Мерца, і Штайнмаєра, президента Німеччини, із президентом Польщі Каролем Навроцьким, який перебував там з офіційним візитом. Детально весь цей скандал розбирав у нас на каналі Максим Несвітайлов. Він випустив окреме відео, ви можете переглянути його, я вам залишу посилання в правому верхньому кутку. Мова йде про Намагання Навроцького вибити із Німеччини 1,3 трильйона євро у якості компенсації репарацій полякам за часи Другої світової війни. Ну, звісно, Німеччина на це не погодилася, відкинула цю ідею, сказала, цього не буде. Також президент Польщі сьогодні заявив про те, що хоче розмістити ядерну зброю в своїй країні. І він розраховує, що ядерну зброю в Польщі розмістить Франція. Ну, направду, я вам вже розповідав про це, ви знаєте, що три літаки французькі, які патрулюють польське небо, вони в Польщі і вони є носіями ракет з ядерними боєголовками. Чи там ракети з ядерними боєголовками, невідомо. Можливо, вже ядерна зброя і в Польщі. Ну і, до речі, друзі, додам ще одну деталь на рахунок скандалу Навроцького і уряду Німеччини щодо виплати репарацій. Малася відбутися спільна прес-конференція влади Німеччини і Навроцького, але її не було. Фактично, Навроцький зі скандалом залишив цю країну. Що, як на мене, дуже неправильно, і Навроцький займає дуже непривабливу позицію. Ну, такий, знаєте собі, Орбан 2 новий у Польщі. І тепер ще, друзі, про Німеччину інформацію, яка стосується санкцій і не лише про Німеччину. Чому про Німеччину? Тому що Німеччина нібито, ще раз наголошу, нібито, це ще не точно, офіційної інформації нема, змінила позицію свою офіційну щодо заморожених російських активів і тепер підтримує розширення використання цих активів, не конфіскацію, не плутайте, про конфіскацію поки що не мова не йде, для того, аби фінансувати Україну. Бо Німеччина побоїться того, що коли Америка відмовиться від допомоги Україні, тягар фінансовий більший за інші країни для підтримки України ляже на плечі Німеччини. Ну, загалом Німеччина особливо не постраждає, та й, в принципі, вже Трамп не надає ніякої допомоги Україні. За все платить Європа. Ну, Німеччина, враховуючи те, що вона має найбільші сьогодні надходження у своїй економіці, ну і загалом дається взнаки тяглість наслідків Другої світової війни, вона справді нам багато допомагає. Що пише Bloomberg? Зміна позиції Берліна відбулася на тлі занепокоєння якраз про фінанси. І, за словами співрозмовників агентства, це питання мають порушити міністри фінансів з країн ЄС на зустрічі в Копенгагені цього тижня, а також лідери ЄС у жовтні. Ну, тобто з цим питанням поспішати особливо не будуть, але головне розпочати дієві розмови про використання цих коштів. В чому ж, власне, суть використання цих коштів, як їх будуть забирати чи нібито забирати у росіян? Про це більш детально пише сьогодні видання Financial Times. Зокрема, Європейська комісія пропонує два нові варіанти використання заморожених російських активів для забезпечення репараційних кредитів Україні на суму 170 мільярдів євро. Давно вже Європа думає, як допомагати Україні у 2026 році, тому що Зеленський сьогодні повідомив про те, що на наступний рік треба зробити дві великі справи: завершити війну і знайти 120 мільярдів для підтримки України. Половину цих коштів бюджет збере сам, я вам про це вже розповідав на каналі, а половину треба запозичити. Тобто нам треба запозичити приблизно 60 мільярдів Доларів. Це немало. Ну а тут мова йде про 170 мільярдів євро, тобто кредитування буде не на один рік. Гроші хочуть використати без формального вилучення цих активів, щоб обійти заперечення низки країн, зокрема, пише Financial Times, Бельгії, Німеччини та Франції. Чому Бельгії? Тому що всі гроші фактично в них. Німеччина, як ви бачите, змінила свою позицію, але вона раніше виступала категорично проти, але Німеччина не за конфіскацію, також не плутаємо. Ну і Франція також завжди була лояльна до Путіна. На жаль, Макрон в перший рік широкомасштабного вторгнення провів найбільше телефонних розмов із Путіним. І нині Франція купує найбільше скрапленого природного газу у Росії. І, як ви бачите, Макрон зараз практично мовчить. Так, я розумію, в нього купа власних проблем, але це не означає, що він має відмовчуватися. Ну, хоча частково долучається, наприклад, і до оборони Польщі. Тепер про схеми вилучення цих коштів, точніше, залучення цих коштів російських. Перша схема передбачає закупівлю на ці кошти безвідсоткових облігацій Європейського Союзу, щоб залучений капітал відправити в Україну траншами. Близько 170 із 194 мільярдів євро російських активів, які зберігаються Євроклір в Бельгії, вже погашені і тепер відображаються у вигляді грошових залишків на рахунках. Але випуск довгострокових облігацій, забезпечених російськими активами, вимагатиме гарантій, що режим санкцій залишиться в силі на весь термін кредиту. Умовно, якщо кредит буде розрахований там на 50 років, а війна закінчиться, наприклад, у 26-му році, як то каже Зеленський, мають бути гарантії, що і далі будуть гасити ці облігації за рахунок російських грошей. Тому що це справді для Європи проблема. Вони, видите ли, перепрошую, не можуть знайти 170 мільярдів євро, хоча, як на мене, це не така вже і непідйомна сума для Європейського Союзу. Ну і другий варіант передбачає використання спеціального цільового інструменту для управління механізмами фінансування, що може дозволити брати участь країнам, які не входять до Європейського Союзу. Загалом працюють над цією схемою, вона простою не буде, бо Європа, як і раніше, наполягає, що забирати російські гроші не можна, адже це, мовляв, загроза усій фінансовій системі усього ЄС, особливо Брюсселю, де, власне, і зберігаються ці кошти. Ну, майже більша їхня частина, майже вся. І тепер щодо інших санкцій, друзі, також є повідомлення про те, що не лише єдиними замороженими активами сьогодні опікуються у Європі. Ну, принаймні, Трамп змушує їх щось робити. Польський міністр енергетики Мілош Мотика закликав ЄС зупинити імпорт російської нафти до кінця аж 26-го року, щоб припинити фінансування військової машини Росії, каже він. Але я думаю, що навряд чи Трамп на це погодиться, бо до кінця 26-го року дуже багато часу.
Єврокомісія має намір подати нові санкції проти Росії, представити їх. Поки що представити, друзі, 19 вересня, тобто цієї п'ятниці. В рамках цієї ініціативи ЄС планує внести до чорного списку банки Росії та НПЗ з Китаю і Індії в тому числі, але не буде вводити мита проти Індії та Китаю, як то раніше вимагав Дональд Трамп. Вони не за мита, вони за санкції. Мита вони вводити не будуть. Фіксуємо. І далі повідомляється, що у Європейському Союзі у рамках нових санкцій проти Росії має намір встановити єдині правила для обмеження видачі віз росіянам. Але знову ж таки я сумніваюся в тому, що це рішення буде ухвалено, оскільки низка країн, як ви вже знаєте, виступають проти цього. Події довкола російсько-української війни сьогодні знову прокоментував Лавров і трішки заяв зробив Пєсков. Нічого нового Лавров не сказав, я не буду вам наводити всі ці тези, але це є свідченням того, що Росія реагує на санкції, які має ввести Європейський Союз. І вони розуміють, що Трамп на них тисне, тому нам варто очікувати якихось санкцій. Але, говорить Росія устами Пєскова, що його країна не піддається впливу санкцій, зберігає відкритість до переговорів щодо українського конфлікту. Так він прокоментував заяви Трампа про необхідність зупинити постачання енергоресурсів до Європейського Союзу. Це добре, друзі, скільки б ми не критикували Трампа, але все-таки його тиск і критика сьогодні Європейського Союзу за те, що вони торгують з Росією, як бачите, сьогодні дається взнаки навіть і в Москві. Оскільки Лавров наполягає на тому, що контакти із Білим домом зберігаються, все, мовляв, окей, і Пєсков про це говорить, але не все так добре, як то вони подають. Що сказав Лавров, коментуючи подальший перебіг подій щодо російсько-української війни? Він говорить, що Росія наполягає на глобальній угоді щодо України. Про це він сказав під час засідання круглого столу, польського круглого столу на тему «Українська криза, дотримання цілей та принципів статуту ООН». Цей круглий стіл проходить в рамках Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, куди має летіти і президент України Володимир Зеленський, і де він зустрінеться із Дональдом Трампом. І Лавров сказав, що адміністрація Трампа розуміє, як завершити війну. А для цього, він каже, треба прибрати першопричини. Чому такі висновки робить Лавров, я вам сказати не можу. Але зараз він фактично говорить про те, що вони з Трампом нібито в одній упряжці. Втім, як ми бачимо, санкції, які має ухвалити Європейський Союз, все ж таки тригерять Росію. І Росія говорить про те, що, ну, мовляв, нічого страшного нема, але звертають на це увагу. За версією ж Лаврова, таке розуміння про першопричини нібито з'явилось під час зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі на Алясці. Зараз ходить багато мемів про те, що ж Путін розповідав в автомобілі Дональду Трампу.
Також Лавров заявив, що Україна нібито відхилила пропозиції, які Стів Віткофф передав їй за результатами зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. І попереджає Лавров, що Київ саботує зусилля США і намагається разом із Європою переконати Трампа відмовитися від миротворчих зусиль і повернутися до конфронтації з Росією. Далі він говорить, Москва і Вашингтон обговорили, зокрема, заборону УПЦ. Він додав, що в США розуміють, що порушення прав людини в Україні є неприйнятним. Ну і найбільш крінжова теза, яку він видав на цьому засіданні круглого столу, він сказав, що західні військові в разі відправки в Україну будуть, по суті, окупаційними військами і законними цілями для російських військових. Ну, мені видається, що вже в Європі ніхто не звертає на такий ідіотизм Лаврова, і поляки справді збираються приїхати до України навчатися збивати дрони в Україні. Поки що це подається як військова місія, військова комісія, військові представники, ну не говорять про якийсь контингент, але ми розуміємо, що просто поляків тут справді будуть навчати збивати російські дрони. Ну і Лавров сказав, що обмін територіями або спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі зі США в питаннях України не спрацюють. Ну, як на мене, на злодієві і шапка горить. Тому Лавров про це і говорить, оскільки росіяни дуже хочуть відновлення торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. Ну, більше за все, вони хочуть справді зняття санкцій. Тому і Пєсков реагує на це. А Пєсков реагує, значить реагує і весь Кремль. І ще, друзі, на завершення вам кілька новин, які стосуються і Росії, і Сполучених Штатів Америки та інших питань в Україні. Трамп сьогодні підписав указ, яким продовжив відстрочку щодо обмеження TikTok у США до 16 грудня. Я вам про це говорив, про те, що попередня угода досягнута між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Що мовить видання CNN, де говориться саме про це рішення Дональда Трампа? Щоб забезпечити виконання угоди з передачі активів китайської компанії ByteDance США американським власникам, Білий дім вчетверте продовжив встановлений Трампом термін для прийняття остаточного рішення про долю TikTok. І нагадує, і я вам, друзі, нагадую також принагідно, що в квітні 2024 року спочатку Палата представників, а потім і Сенат США прийняли законопроект. Це, до речі, той законопроект, в рамках якого ми отримали фінансову допомогу тоді від Сполучених Штатів Америки, військову допомогу, ну і фінансову в тому числі. Так от, цей законопроект зобов'язує власника соціальної мережі TikTok, китайський концерн ByteDance, передати цю платформу іншому власнику поза юрисдикцією Китаю. В іншому випадку додаток може бути заборонений на території США, але Трамп проти цього виступає.
І, як раніше повідомляла The Wall Street Journal з посиланням на анонімні джерела, ByteDance зможе зберегти частку в розмірі приблизно 20%. Загальна вартість TikTok, за різними даними, сьогодні оцінюється приблизно 50 мільярдів доларів. Але тут питання не в грошах, питання в політичному впливі. Тому деталі угоди ми ще будемо дізнаватися. Втім, в будь-якому випадку підписання такого указу означає, що ще остаточна версія цієї угоди не досягнута. В Росії китайський виробник автомобілів Chery Automobile оголосив про намір покинути російський ринок, щоб вийти на біржу Гонконгу для залучення 1,2 мільярди доларів, ну, для того, щоб розширити своє власне виробництво. Ну, на перший погляд, новина нібито не настільки важлива, але насправді не зовсім так. Справа в тому, що Росія є для Chery другим за величиною ринком після китайського. Компанія уточнила, що вирішила згорнути діяльність в Росії, щоб підтвердити дотримання санкцій і експортного контролю. В 2024 році кожен п'ятий проданий в Росії автомобіль належав до брендів цього концерну. Всього було реалізовано майже 325 тисяч авто. На Росію припало 25,5% сукупного виторгу Chery в 2024 році і 17,7% у 2023 році. А загалом у виробника в Росії 372 дилерських представництва і 687 салонів. Ну, ринок справді дуже серйозний російський для компанії Chery Automobile, але не зважаючи навіть на це, а зважаючи на санкційний тиск і бажання залучити додаткові кошти, вони все-таки вирішили вийти із ринку Росії. Також мовиться в звітах Центробанку і про різке уповільнення економіки. Так, друзі, вчергове. Офіційні повідомлення від російської влади, що з економікою на Росії вкрай все погано. Раніше про це говорили опозиційні економісти, якісь опозиційні типу опозиційні на Росії, хоча на Росії бути опозиційним вкрай складно, ЗМІ, ну а тепер це офіційна інформація. Так от, різке уповільнення економіки Росії, падіння попиту і висока процентна ставка вдарили по найбільших компаніях Росії. Кожна шоста з них, 13 із 78, перестала справлятися з борговим навантаженням. Це, ще раз наголошую, повідомляє Центробанк Російської Федерації. І дві новини з України. Дуже коротко. Міжнародна фінансова корпорація розвитку США DFC зробила інвестиційне зобов'язання в американсько-український інвестиційний фонд відбудови розміром 75 мільйонів доларів. Про це повідомила прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко. Друзі, це той самий фонд про рідкісноземельні мінерали, який покликаний відбудовувати Україну.
Таким чином формуються стартові позиції цього фонду з сукупністю 150 мільйонів доларів. Маємо внести і ми туди відповідні кошти у цей фонд. Першими у фокусі будуть проекти в енергетиці, інфраструктурі та в сфері критичних мінералів. І також Верховна Рада сьогодні прийняла у другому читанні та в цілому закон про військового омбудсмена, який покликаний захищати права військових сил безпеки та сил оборони, військовозобов'язаних і резервістів. Чому важлива ця новина, друзі? Тому що це означає, що Україна рухається до глобальної мілітаризації. Ну, власне, своєї країни так само, як і Європа туди так само рухається, вони поки що цього не визнають, але шлях, на жаль, нині невідворотний. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!